Доброго раночку всім. Привіт вам із Хмельниччини, Світлана і канал «Вікнами в сад». Подивилася, що вже нуль градусів на носі. І захотілося ось цю квітучу красу, яка, мабуть, зникне, коли вдарить цей мороз, все-таки відзняти, так би мовити, <laughs> в часі зберегти. Ось погляньте, яка арктична ромашечка. Яка цікава, яка яскрава і просто незвичайна. От я два кущики маю, той кущик пересадила недавно, ну, майже з бутонами, тому він так розлігся. Ще, може, хтось там став, ну, наприклад, я <laughs> робила тут клумбу і могла щось, ну, бачу, трошки він розвалився. А ось цей, ви погляньте. Це навесні я купила, де купила, мене запитували вже. Ой, це дівчинка продає рослини у Фейсбуці. У мене є таке відео, де я придба... де я придбала свої рослини, і там є дві з Фейсбуку, два прізвища. Ось перша Вікторія Драговенко, то це не в неї, а в тієї другої Лілія, здається, забулася. Якщо вам цікаво, то перегляньте. В неї дуже дешево рослини і дуже великий асортимент теж. І ось така краса. Дуже, дуже цікава. Арктична ромашка. Здається, ніби листя таке, як у хризантемки, невисокі, десь там, ну, буквально сантиметрів п'ятнадцять від сили. Але бачите, яке розкішне квітування. Просто гарне, надзвичайно. Хризантеми. Хризантеми також, також прикрашають цей садок. Ото, Юра, треба не курити. Кашляє. Дуже, дуже цікаве. І я вже якось знімала цю хризантему і казала, що вона не передає кольору, вона ще темніша набагато. І погляньте, просто всіяна. Це мультифлора, але теж я її не розсаджувала, що потрібно зробити. З пенісетумом там гармоніює. <laughs> От вам і георгіни. Ну як їх не саджати? Ну як? Ну я вже намагаюся зменшити їхню кількість, але, але, але вони ж не тільки осінні, вони влітку гарно виглядають. Ну, потребують викопки, потребують збереження своїх клубнів. Але погляньте, яка вона. Ну, яка вона? Ну, надзвичайна. А ось там червона.
Така на фоні неба. Теж голчаста, як ці айстри є, так, такі. Ну, а ця моя фаворитка, яка квітла ціле літо і знову вибила, подивіться, скільки бутонів. І тільки розкриває свою квітку. Ну, цю то я буду по можливості розмножувати і розмножувати. Дуже гарна якась така серія низькорослих, і вони такі схожі на, ну, є там, здається, лотосоподібні. Треба поглянути, чи це не вона. От я ціле літо пробую, але ось. А я, каже, така стандартна. Червона якась така цегляна, ну не знаю. Дуже гарно. І подивіться, скільки цих бутонів. Скільки буде тепла, стільки будуть квітувати вони. А то в мене туйка. Її пташки насіяли. Не знаю яка, але відсадила ось тут, хай собі зростає. Ну, як не назвати, що і вони квітують ще. Ну, квітують ще ж. Подивіться, хоч вони вже поміняли трішки, вже десь і їхній пік краси відійшов, але виглядають просто шикарно, просто шикарно. Гортензії. Ось погляньте, який яскравий куточок. Ось біла. Вон, бачите, в мене їх багато цих білих розсаджених. І ось якого просто кольору. І вона махрова, вже серединки не показує. Квіти, ну, теж не маленькі, бачите? Ось яка квіточка. Вони такі темніші вже на камеру, а в житті вони трішки світліші. Теж дуже високорослі, але я їм тут, бачите, навіть і без опори вони собі знайшли самі опору. І розляглися ось так гарно. І знову осінні айстри, але вже бордюрні, низькорослі. Теж колір такий просто надзвичайний, бусковий. Квіточки великі. Ну, для підбивки чогось і для бордюрів. Треба, до речі, вікно повернути тепер на цю рослинку, бо вона сама ефектна тепер в садку. Ось погляньте, яка пара гарна, кожен з них квітує. Злак квітує по-своєму і теж гарний, просто надзвичайно гарний. А хризантема йому вторить яскравістю, так би мовити. Дует – це завжди дует, один одного виручають. <laughs> Ось погляньте теж, які теракотові. Я настільки вже чекала довго, от коли їхній цей пік квітування прийде.
Без хризантем осінній сад все-таки виглядає не так, як і без трав. Ще один там спить. Так, ще одну хризантемку покажу, щоб я вже не відключалася. Ось теж. Це не мультифлора, це з високорослих, але теж її такий темно-фіолетовий колір просто вражає. І знову моя улюблена жовта серединка. Бачите, такі ромашкоподібні, але вони махрові. Ось як розкривається цей бутон. Ось як набирає цієї маси. Просто шикарні. Коли наростають уже великими кущами, так, потребують вони підв'язування, але, знаєте, краса то є краса. Що до неї не зробиш, якщо чесно. Маєш вільну хвилинку і біжиш до цієї краси. Обов'язково треба сфотографуватися біля цих хризантем. Світлана Яківна, приходьте на фотосесію. <laughs> Я знаю, що в мене колега дивиться мій канал. Гарна жінка дуже. То я її запрошую, вона любить фотографуватися. Ось такі вони пишні. <laughs> Своїми оченятами дивляться на нас. Надзвичайно люблю, коли серединки у квітів жовті. Чомусь це мені так імпонує. Ви подивіться, листя не видно взагалі. Просто одні букети прекрасних квітів. І люблю, до речі, їхній запах. Якийсь такий своєрідний, не дуже ніби й приємний, але свіжий. Ось такі вони хризантеми мультифлора, які не обрізані і підв'язані, звісно, через те. Потрібно за ними догляд. Коли обрізаю, вже відквітнуть, я залишаю ось це обрізане, все просто кладу зверху на місце, де росла хризантемка, щоб вони не так вимерзали, вони трішки можуть і пошкоджуватися взимку. Я вам казала, що був припорошений сніжком килимок, а стало простирадло біле. І то ще, бачите, що там скільки багато є бутонів. Це ґрунтопокривна айстра верескова. І вже коли відквітає, то ніби навіть і рожевий колір дає всерединці. А коли заквітає, то він жовтий. Ось так десь навіть пеньки прикрасити нею. Та й взагалі такі гірки альпійські. І будь-яке місце, ось погляньте, бачите, як виглядає воно гарно. Її потрібно потім буде обрізати на зиму, відмирає ці всі гілочки.
А, до речі, самі ці гілки, от ні разу я такого не помітила, щоб вони вкорінилися, ну, біля куща. Ось я просто брала була частинку цього і влітку черенкувала. Тут у мене декілька є кущиків, на весну будуть. Але погляньте, яка, ну, особливо на каміннях, вона теж так вже виглядає шикарно, шикарно, коли гарне каміння, гарно складено, або на якомусь підвищенні, щоб вона вниз опускалася. Я колись навіть бачила, як в таких азбестових трубах, але там треба поливати, щоб її посадити, бо ну, на підвищеннях завжди все висихає швидко. Невибаглива, абсолютно невибаглива рослинка. Рекомендую. Ну, звісно ж, троянди. Троянди ті квітують до морозів. І ми це всі прекрасно знаємо. Тут нікого <laughs> не вразиш цим. Але, бачите, все-таки міняють вони вже, міняють навіть своє забарвлення. Це Східний експрес, він дуже яскравий, але якось вже трішки потускнів. Ну і ось ці Golden Celebration, які вічно квітують. Теж, ну, осіння краса троянд. Хтось каже, що це <laughs> село, коли ці айстри верескові, осінні, але не знаю. Якщо їх вдало десь посадити, то восени це просто неймовірна краса, якої так уже мало квітучої. І я думаю, знову ти прийшов, і знову ти вже сваришся. Ти ще не снідав? Да, правда, каже, не дає їсти, пішла знімати квіти. Ось так буває, каже, цих квіткоманів. <laughs> Похудає мій Марсік. Але вони такі, знаєте, милі восени, не знаю, як вам, мені точно. Здається, кожна квітка просто неповторна, тому що вже скоро зима, а це такі осінні вже штрихи саду, який відходить спати. А ми відпочивати. Ну, покажу ще і цю. Знову не передає камера. Що це за ці за камери такі? Ось вона теж темно-темно, така бурячкова, бордова, набита. Ой, така георгіна, подивіться, як ці пелюстки складені. Так, здається, цей витвір мистецтва природи ми тільки можемо повторити, а не створити. Ось такі вони чудові осінні квіти.
Всім бажаю добра, милуйтеся тим, що є, радійте тому, що є, знаходьте в кожній своїй хвилині якусь приємну хвилину, тому що ми якось так живемо, живемо, думаємо, що ми вічно на цій землі. За щось завжди хвилюємося, переживаємо, а життя, воно швидкоплинне, тому потрібно і для себе, і для себе. Бачите, який бутон, яка краса. Ось, не знаю, я коли підходжу до квітів, я посміхаюся, посміхаюся. Всім добра.